Сьогодні день народження нової сім'ї Володимира та Маші. І їх весілля ми будемо сьогодні святкувати у чудовому закладі ресторан «Гармонія».
Чесно, колись я терпіти не могла свій голос. І кожного разу, коли я чула себе у записі, мені хотілося видалити його ще до того, як хтось інший встигне його почути. Він здавався мені тонким, порожнім, невпевненим. І найгірше, я взагалі не впізнавала себе у цьому звучанні. Знаєте це відчуття? Коли ти говориш, і ніби все правильно, але щось не так. Наче голос не передає саме вас, наче він дратує вас. Я довго думала, що це просто у мене такий голос, що я не народилася з красивим тембром і вже нічого не змінити. Але потім я занурилася у роботу з голосом, професійно. І виявилося, те, що ми називаємо «не люблю свій голос», це не проблема голосу. Це набір причин, які можна розібрати, зрозуміти і змінити. І сьогодні я покажу вам, чому саме вам не подобається ваш голос. Причини дуже різні насправді, від фізіології до емоційного досвіду. І якщо ви дослухаєте це відео до кінця, ви точно почнете чути себе по-новому. Ви чуєте свій голос не так, як його чують інші. Ми звикли чути себе зсередини, через кісткову провідність. І наш мозок звик до об'ємного глибшого звучання. Але потім ми чуємо запис свого голосу і... Що це за тоненький дивний голос? Шок! Дискомфорт! Відторгнення. Це нормально. Але саме через цю різницю багато людей не приймають свій голос. Добра новина. До свого зовнішнього звучання можна звикнути, а ще краще – покращити його. Дихання не підтримує звучання. Без дихальної опори голос починає звучати затиснуто, тихо, мляво, невпевнено, і часто голос починає зриватися наприкінці фраз. Коли повітря не під контролем, голос стає слабким. Людина починає звучати так, ніби вибачається, що говорить. Але щоб голос був глибоким і впевненим, потрібне діафрагмальне дихання. Це фізіологічно правильне дихання, і його можна і треба тренувати. Ви говорите не у своєму тембрі. Ми часто інтуїтивно підлаштовуємось, піднімаємо голос, щоб звучати миліше, Стишуємо голос, щоб не привертати увагу, або натягуємо маску впевненого тону. Але результат – голос починає звучати ну, якось неприродно, награно. Тіло відмовляється його підтримувати, і ми самі не віримо, як звучимо. Але коли ви повертаєтеся до своєї природної голосової опори, тембр починає розкриватися. І ви раптом починаєте чути: «Ого, це що? Я так можу звучати?» Голос без резонансу, як порожній звук. Голос – це не тільки рот, голосові зв'язки тощо, це все тіло. Це резонатори, порожнини в нашому тілі, які підсилюють звучання нашого голосу, груди, обличчя, голова і тощо. І це все додає об'єму, барв, сили звучання нашого голосу. І без резонаторів звучання стає плоским. І ось тоді слухач починає швидко втомлюватися. І ви, до речі, також. Тренування резонансного звучання додає глибини. І тоді голос буквально живе в просторі. Він заповнює все своїм звучанням. Інтонації падають, голос не веде за собою. Монотонність або постійне інтонаційне підняття, як у питанні, створює враження невпевненості. А якщо ще додати відсутність пауз, неправильні акценти, і ось тоді голос перестає бути носієм думки. Тут потрібна ритміка, структура, інтонаційне керування. Це звучить складно, я розумію, але тренується доволі швидко і дуже-дуже цікаво. Голос не передає емоції. Я вам скажу так, навіть правильна дикція не рятує, якщо голос мертвий, неживий. Коли людина говорить як робот, як текст, слухач одразу не чує людину. І емоційність – це не про надмірність, а про життя, про варіативність, про тонкі настрої у звучанні. І так, це все можна тренувати, але спочатку треба дозволити собі відчувати ці емоції. Блоки, сором, мовчання у досвіді. Часто несприйняття голосу – це навіть не про звук, а про досвід. Частіше неприємний. Всі ці слова «мовчи, не перебивай, говори тихіше, не кричи, високий голос дратує» і все інше. Ось все це починає формувати блоки, внутрішні заборони на голос, на звучання. І навіть доросла людина говорить із цим внутрішнім гальмом. Робота з голосом – це ще й про дозволити собі бути почутим. Ви не знаєте, як керувати своїм голосом.
Більшість людей говорять просто на автоматі, не розуміючи навіть, як вони звучать, не чують себе збоку і не вміють коригувати, керувати своїм голосом. Але голос – це ж інструмент, і ним можна володіти, як тілом у танці, як інтонацією в музиці. І це дає відчуття «я керую», «я впливаю», «я звучанням створюю настрій». Ваш голос – це не вирок. Якщо ви досі його не любите, це означає, що вас просто ще ніхто не навчив ним користуватися. Ваш голос – це не вирок. Якщо ви досі його не любите, це означає, що вас просто ще ніхто не навчив ним правильно користуватися. Але це можна змінити. На курсі ProГолос. Курс ProГолос – це глибока система роботи з голосом, від дихання і тілесності до інтонації, впливу і розкриття природного тембру вашого голосу. Ми працюємо не для театру і не для красивих фраз. Ми працюємо для того, щоб ви розкрили своє природне звучання голосу. Якщо вам відгукується те, що я сказала, приєднуйтеся. І дозвольте собі нарешті звучати по-справжньому.